Тато діймає дочку. Доню, ти взагалі заміж збираєшся? Заміж? Я? Та що ти, тату? У мене он хом'як був, та й то спочив з миром. А чоловік – це ж така відповідальність. Ні-ні-ні, зарано мені ще. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Малий синок цікавиться. Тату, а чому всі моряки або лисі, або сиві? Все просто, синку. Справа в тому, що лисі моряки найвідчайдушніші. Вони без страху ходять у піратських морях, на дев'яти вузлах швартуються, на повній швидкості проходять найважчі протоки, йдуть у плавання в шторм та бурі. А сиві? А сиві – це ті, хто плаває з лисими. Дружина чоловікові за сніданком. Миколо, ти у вісні перераховував сорти горілки. Таню, я що вже й у вісні не можу в ресторані посидіти? Запідозрив чоловік, що дружина йому зраджує, бо якось побачив на її телефоні пропущений дзвінок від якогось Віталіка. От він і придумав хитрий план. Сказав, що їде у відрядження, а сам зняв квартиру в будинку навпроти, озброївся біноклем і став чекати. От під'їжджає до під'їзду шикарний мерс. Виходить з нього гарний, високий хлопець, увесь доглянутий, зачіска, дорогий костюм, несе квіти, шампанське, рафаелки. Заходить до квартири. Починає Віталік роздягатися, а там сталевий прес в кубіках, біцепси, тріцепси, роздягається його Оксана, а там целюліт, груди обвисли. Чоловік дивиться на те все і з досади каже: «Трястя, як перед Віталіком незручно».